Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в АТБ, щоб показати вам, що буде на акції з 24 по 30 вересня включно. Такий собі анонс акцій. На ціннику ціна не акційна, а вказано є відсоток знижки, який буде. Тож ви самостійно можете собі порахувати, яка буде ціна. <laughs> Тут легко, так? 80 з копійками буде ціна на сир твердий від Звенигора. Я буду називати відсоток знижки і поточну ціну. Можна собі зорієнтуватися по товарах, що буде акційне. Сир Звенигора 160 грамів, зараз ціна 100 гривень і 50 копійок, а буде знижка 20%. Крем-сир вершковий від торгової марки «Ферма» 170 грамів. Ціна 77,30, знижка буде 24%. Крем-сир Біло, знижка буде 32%, ціна 77,40. Філадельфія Оріджинал крем-сир, ціна 115,70, а знижка буде 20%. На крем-сир від Deluxe вагою 175 грамів знижка буде 28% від ціни 87,40. Я надіюсь, що доступно пояснила, тобто ціна зараз не акційна, а знижка буде з 24 по 30, і тут вказано відсоток знижки. От. Продукт сирний, розумний вибір. 49,40, знижка буде 24%, вага 150. Сир твердий, голландський або вершковий від своєї лінії, 82 гривні ціна зараз, а знижка буде 30%. Сир твердий Пирятин 89 гривень, 17% знижки буде. Хумус класичний 55,20 за 200 грамів, знижка буде 23%. Вершковий плавлений сир «Президент» 25,50, а знижка буде 27%. На ковбаски кабанос з томатами та травами 120 грамів, знижка буде 20%, ціна зараз 88. 60 грамів ковбаски 53 гривні, буде знижка 20%. Ковбаса фует, ціна 130 за 150 грамів, знижка буде 20%. На ось такі сосиски вагою 215 грамів буде знижка 18% від 55 гривень. Буде знижка на кефір «Галичина» нежирний 21%, ціна 62 гривні.
Кефір ферма 2,5% жирності 68,50, а акція буде 20% знижки. Вершки преміалі 190 гривень 70 копійок за пів кілограма, ціна буде знижена на 17%. І Галичина вершки теж буде 17% знижки, 96,70 зараз ціна. Яготинська сметана 20% жирності 62 гривні 70 копійок, а знижка буде 17%. Президент 10% жирності, знижка 17%, а зараз ціна 51 гривня і 70 копійок. Просто наша 59,70, буде знижка 17%. Буде акція на сир кисломолочний від своєї лінії 5% жирності, 20% знижка. Зараз ціна 77. 9% жирності, теж 20% буде знижка, 85,40. Просто наше сир кисломолочний 300 грамів, буде знижка 17%, 79,30 актуальна ціна. Білоцерківський сирок, він солодкий з ароматом ванілі. Ціна 55 гривень, а знижка буде 17%. Нагадую, знижка з 24 по 30 вересня. А зараз не акційна ціна, тож будьте уважні, бо яскравий цінник привертає увагу. На айран яготинський знижка буде 20%. Зараз ціна 64. Ряжанка яготинська 41 гривня 40 копійок за 450 грамів. Знижка буде 21%. Актімельки по 100 мл. Ціна 25,80, знижка буде 17%. Біфідо йогурти Активія. Знижка буде 22%. Зараз ціна 34,20. Об'єм тут 260 мл. Сирок Чудо. Два смаки, персик, лісові ягоди, 24 гривні ціна за 100 грамів, знижка буде 17%. Сирок збитий Чудо, 40 гривень 30 копійок, 170 грамів, буде знижка 17%. Галичина, йогурти різноманітні будуть зі знижкою. Такий варіант, 21% буде знижки. Зараз ціна 39,20. Суниця манго 40 гривень ціна, знижка така сама, 21%. І такі варіанти зі злаками, це є вишня і чорниця, 290 грамів 45 гривень. Акційна ціна буде на 17% від поточної. Желе фруктове від торгової марки «Злагода» 120 грамів 21 гривня, знижка буде 16%.
Йогурти Дольче двошарові по 20 гривень 80 копійок, знижка буде 18%. Вага 115 грамів. Сирочки та сиркова паста від торгової марки Яготинська для діток, знижка 17%. 21 гривня і 20 копійок. Є сир кисломолочний 20,50 і безлактозний за 23 гривні. А відсоток знижки для всіх однаковий. Вафлі від своєї лінії 53 гривні і 40 копійок. Знижка буде 23%. Вага 236 грамів. Крекер Ярич, макові хрумики 240 грамів за 36,80. Знижка буде 16%. Тук 19% буде знижки на ось такий смак паприка, а ціна 59,60. Печиво Марія від торгової марки Ярич класична 21 гривня 70 копійок, знижка буде 14%. Пряники зі згущеним молоком 40 гривень 50 копійок за 300 грамів, знижка буде 17%. Вже 100-500 разів повторила, що акція буде, бо бачу, що багато хто бере. Печиво від торгової марки День у день. Цукрова лагода 24 гривні ціна, а знижка буде 16%. І на ось таке печиво буде знижка 15%. Печиво до чаю 21 гривня, зараз ціна. Такі пряники малюк 17 буде відсотків знижка, 32 гривні і 50 копійок за 300 грамів. На зефір білорожевий від своєї лінії знижка буде 20%. Ціна 50 гривень. Зефір в шоколадній глазурі 74,30 300 грамів, теж буде знижка 20%. На ось таку халву соняшникову з ароматом ванілі 300 грамів буде знижка 19%. Ціна зараз 41 гривня. Тістечка бісквітні барні з банановою начинкою 104 гривні 80 копійок, знижка буде 19%. На макарони ля паста спіральки буде знижка 31%. Зараз ціна 44,80. Ще є такі рігатонні. Ціна 40 гривень 80 копійок, знижка буде 20%. На такі 13%, ціна зараз 44,70. Цікаво, бачите, один виробник, та сама вага 420 грамів, а відсоток знижки буде різний. Бугур середній, ціна 36 гривень за пів кілограму, буде знижка 17%.
Хтось порахував, скільки я разів сказала, буде знижка? <laughs> Акцентую, бо ще акцій нема, розумієте? 46,80 зараз ціна, а знижка буде 22%. Каша гречана зі свининою. 99,80, буде знижка 25%. Каша горохова зі свининою 91 гривня. Знижка буде теж 25%. Вага 525 грамів. Болтика не треба. Каша гречана зі свининою або каша горохова зі свининою. Вага 340 грамів. Торгова марка «Розумний вибір». Ціна 59 гривень, 55,80, а знижка буде 33% від цієї суми. Каша перлова зі свининою та овочами 340 грамів, 61 гривня 70 копійок, знижка буде 25%. Ікра імітована зі смаком горбуші 98,70 за 250 грамів, знижка буде 32%. Ікра тріски пате натуральна 63 гривні 80 копійок за 100 грамів, знижка буде 21%. На таку рибку горбуша стейк холодного копчення 151 гривня і 60 копійок за 200 грамів. Знижка буде 19%. Охолоджені крабові палички «Водний світ» 200 грамів 87,60, знижка буде 22%. Риба масляна 146 гривень за упаковку 150 грамів, знижка буде 19%. Сухарики, брускети зі смаком сметани та цибулі 57,60, знижка буде 24%. Рибка від своєї лінії 36 грамів в упаковці, путасу 44 гривні і анчоуси 45 гривень. Знижка на них буде 20%. На фісташки від своєї лінії теж 20% буде знижка. Ціна зараз 165,80 за 150 грамів і 81 гривня 30 копійок за 70 грамів. На арахіс в оболонці від своєї лінії буде знижка 36%. Зараз ціна 23 гривні. Дочекайтесь акцій. Вага 70 грамів. Акції з 24 по 30 вересня. Соус тартар з овочами та прянощами. Ціна 32 гривні і 30 копійок, 200 грамів, знижка буде 30%.
Від Щедро соус кисло-солодкий 200 грамів 39,50, 22 буде відсотки знижки. Майонез королівський смак, вага 300 грамів 55,80, знижка буде 17%. Майонезний соус легкий від своєї лінії 500 грамів 48,30, а знижка буде 25%. І на такий майонез буде знижка 350 грамів, справжній, ціна 37,70, знижка буде 18%. Майонез Гуляйполе традиційний 83 гривні за 550 грамів, буде 32% знижки. 31 гривню коштують батончики Go On Protein, знижка буде 22%. Готовий попкорн від своєї лінії 120 грамів, 31 гривня та 40 копійок, знижка буде 30%. Ще один батончик Go On Energy, теж знижка буде 22%, ціна зараз 25,70. Сніданки сухі 42 гривні 175 грамів, знижка буде 25%. Ядро насіння соняшника не смажене 37,70 за 300 грамів, а знижка буде 31%. І насіння це є гарбузове ядра, вже очищене. 100 грамів 48,80, знижка буде 20%. Картопляне пюре від торгової марки «День у день». Вага 37 грамів, ціна 13,20, а знижка буде 29%. Борщ з грінками 11 гривень, знижка буде 24%. Приправа любисток до картоплі, до курки 11,30, 25 грамів, знижка буде 27%. Від своєї лінії суміш пряно-ароматична, приправа до м'яса або до шашлику. 12,50 за 25 грамів, знижка буде 25%.